Готуємося до інформаційної кампанії. Оскільки кампанія стартує в понеділок, нам вже добре би почати розсилати якісь розсилки у ЗМІ. Але для цього ми, звичайно, всі з вами підготували вже перелік заходів, які у нас буде. Ми вже бачимо, що ми будемо робити. Ну і ми знаємо, для кого ми будемо це робити. Наша кампанія розрахована на три основні цільові аудиторії, на яких ми будемо опиратися. І для того, щоб досягти і донести наш основний меседж, ми розробили, як ви вже знаєте, певні інформаційні матеріали підтримку. Це ви бачите зараз на екрані постер, який приїде до вас поштою. Основна ідея цього постеру була, щоб ми дуже коротко, однією ідеєю, одним меседжем передали те, що ми хочемо своєму основному споживачу, який у нього є вибір, коли він купує продукти харчування. І ви бачите, що ось яблуко, якщо воно містить пестициди, крім яблука, є ще пестициди, ГМО і інше, і інший продукт, йому на вибір — це органічний продукт. Ось, отакий постер ми підготували. Він розрахований на загального споживача, тобто на загального, і можна його розповсюджувати всюди, і в маркетах, і на вулицях, і в школах, і всюди. Мені здається, ми навіть зробили невеличкий фокус опитування цього постеру, щоб ми питали тут людей на вулиці біля нашого офісу, наскільки вони це сприймають, і ніби ідея сприймається. Особливо, що ось ви маєте такий вибір, вибір тільки між двома варіантами, і як знайти той кращий варіант, маємо етикетки. Ось так само ми підготували ліфлети. Ось ви тут бачите один з ліфлетів, який націлений на нашу цільову аудиторію наших мамочок і вагітних мамочок. І наскільки, на превеликий жаль, ми не дуже добре охоплюємо цю аудиторію з огляду на ті плани, які в нас є, і на те, що відображають наші заходи, але ще не пізно. І тому, якщо є можливість така, будь ласка. Будь ласка, також зверніть увагу, що у нас є спеціальний оцей ліфлет, він дуже цільово скерований саме на аудиторію з мамочками. Бачите, тут є інформація щодо дітей. Ось ми спеціально перечитали дуже багато різних і наукових видань, в тому числі ось оце, що я зараз показую зеленим. Це останні дослідження вчених, які свідчать, що вживання продуктів, що містять пестициди, може напряму вплинути на розвиток, інтелектуальний розвиток їхніх дітей. Це дуже важливо, на нашу думку. Оцей ліфлет, який скерований у нас на цільову аудиторію вагітні мамочки, будь ласка, також візьміть до уваги, якщо у вас є можливість і в школах, і особливо ми думали про жіночі консультації. Це такий, знаєте, така установа, про яку знають всі жінки, особливо всі, хто вже є мамами. Це дуже зручно його воно прекрасно <clears throat> підходить саме для цієї аудиторії, і у них є спеціальні інформаційні стенди, на яких наша продукція або на спеціальних столах інформаційних може бути розміщена. І тут є досить така корисна, на нашу думку, інформація. Отже, наступний це ліфлет ми підготували, який розрахований на звичайного пересічного споживача. І, до речі, нам допомагали в дизайні дуже відомий художник, український художник-мультиплікатор, і це його оригінальні картинки.
Ось, отож, також зібрана цікава інформація саме про органічне харчування, які загрози несе і які основні переваги, а також логотип органічного харчування, органічного маркування, щоб наш споживач міг зразу орієнтуватися, що ось, прошу, маєш такий логотип, ти можеш в магазині зразу знайти те, що тобі потрібно. І навіть якщо ви не можете перейти, от у нас такий заклик іде до споживачів, що навіть якщо вони не можуть перейти повністю на органічне сертифіковане харчування, завжди можна почати з чогось одного, з якогось одного продукту, який найбільше вживає родина. Ось, це я вам розповіла про ці інформаційні матеріали. Ще будуть спеціальні еко-торби. От вони зараз мають приїхати до нас в офіс, і там також буде основна інформація щодо органічного маркування, а також ну, логотип кампанії і логотипи спонсорів. Отже, маючи ці інформаційні матеріали, ми також починаємо готуватись до безпосередньої роботи з пресою. Так.